Казочка про срібні воли. Я цю казку дуже люблю, вона така українська, красива. Жили собі батько з сином. Ну, та бідно жили, так, знаєте, як. Як немає, поле невеличке було, да, але не було в них чим зорати. Волів не було. То вони наймали волів у сусіда. А сусід багатий пан. І поле велике поруч, та й не одне, і ліс, і маєток, і слуги, що хоче. Тих волів в нього там сто чи й двісті навіть було. То як вони наймають батько з сином, то той їм наказує, ви мені собі поле зорите, і мені ще три поля чи чотири. Та й вони, бідні, зранку до ночі працюють, та за собою не встигають, як на того пана працюють. Та й що зароблять, та й треба пану платити, якщо не, не, не пшеницею, то грошима, та ніяк не можуть настарчитись. Та й син каже батькові, тату, слухайте, знаєте що? А давайте я піду десь на інші села, на якусь роботу, та потрошки якусь копієчку будемо збирати, та стягнемось з вами, та й і собі вже волів купимо, щоб пана не брати, та якось тоді ж і забагатіємо. Ну, добре. То один день хлопець вдома працює, а на другий через ліс іде та в інше село, та там до людей наймається, чи орати, чи молотити, чи дрова рубати, та й потрошечки яку копієчку назбирає. Та й так за років три вони таку калиточку мали, капшучок такий шкіряний, ну як гаманець, та мішечок такий. Назбирали гроші, та й зібралися з батьком, та й пішли на ярмарок, на базар. Через гору там. І таки купили пару волів. Такі, що вони маленькі, але вже виростуть та будуть добрі. Та й такі раді, що вже свою худобку мають, та й через рік, та й трошечки ті волики вже убралися, та й почали вони вже самі землю обробляти, та й трошечки вже і, і щось є, що їсти, є, що й попити, може ще вдягнутися. Та й з тими волами роблять, і за дровами їдуть, і, і поле орють, все, що треба. Та й ті воли такі, як, як господар любить та доглядає, та такі гарні виросли. А пан побачив, їхав, побачив, така гарна пара волів, та й питає свого управителя, це що таке, звідки, це що, не мої? Каже, ні, це от оці бідняки та собі купили. А пан уже їсти не може, пити не може, все йому ті воли. У нього своїх вистачає, а все-таки хоче пограбувати у людей відібрати. Та й думав, чи так, так забрати ж не можна, за що? А управитель каже, паночку, а я придумав. У нас же поля поруч, то отак вони будуть своїх волів пасти, як батько буде коло них, а я буду дивитися, як він задрімає, то я ті воли перетягну на ваше поле, щоб вони там у вас траву їли. А потім прийдемо та заберемо за те, що вони от шкоду вам зробили. І, і закон буде, так? Добре, каже пан, роби.
Та й той управитель ніби там десь сидить в холодочку та й дивиться. Як батько вигнав волів пастись на своє поле, та й, знаєте, тако розморили його десь на сонечку, сів в холодочку та й задрімав. Тоді управитель перебіг тих волів, взяв за налигач, це вірьовка така, кажуть, налигати – це прив'язати, до рогів прив'язана одного другого. За, за той налигач взяв та й перетягнув тих волів. Вони йдуть за ним на своє панське поле. Та й там, вони вже й там пасуться. А там пшениця чи ще що. Волам то байдуже де. Коли батько прокидається, нема волів, кинувся, а вони на панському полі, він туди, а там уже пан, і управитель, і слуги, і людей покликав з села. Дивіться, каже, оце такі, оце таких маю сусідів. Спеціально на знарочне своїх волів на моє поле нагнали, шкоди наробили, всю пшеницю мені витолочили. Стру... Все, за це я волів забираю. Та й забрав. Що, прибіг син до батька, як, де справедливість, та коли, та як, та що? А, не, а нічого не скажеш, все, на чужому полі впіймали. Пан каже, подавай на мене в суд, як гроші є. Та й забрав тих волів. Знову батько з сином жебраками стали. А син каже, знаєте, тату, не буде нам тут щастя ніякого, як хочете, оце живіть поки, а піду я поки на нових волів не зароблю, то додому не повернуся. Зібрався та й пішов. Та йде, куди очі дивляться, та через ліс, та йде, та вже й далеко зайшов. Та й такий густий ліс, що вийти не може, та вже й темніє. Ну, думаю, щоб мене вовки не з'їли. Залізу я на дерево, там заночую. Заліз таки на дерево, вже темінь така, коли дивиться, щось там, зійшов місяць і щось там здалеку блищить. Вогонь чи не вогонь, піду я туди. Зліз з дерева та й пробирається і виходить на велику галявину. А там пасеться ціла череда волів, та не простих, а срібних. Світить місяць, а вони аж сяють. А, такої краси він з роду віку не бачив. Став, рота відкрив на тих волів, дивиться. А коли глянув, а там дід старий, ті воли пасе. Підійшов хлопець до нього, поклонився, каже, дідусю, це ваші воли. Той каже, мої, мої, синку. Дідусю, а візьміть мене на роботу, на службу, я вам вірою, правдою служити буду стільки, скільки скажете, а хочу заробити на таких, на пару волів таких. Скільки там рік, два, три треба відробляти, а от... А для чого тобі воли, питає дідусь. Та так, розказав хлопець, як у них було з тим паном. Каже, заробили з батьком, купили пару волів, а пан відібрав, і знову ми жебраки. Ну, каже дід, от що. Давай так, ці воли ціни не мають. Купити їх не можна. А я лише дам тобі одну службу. Якщо ти її зробиш, то я тобі дам пару волів, ну, в користування. Скільки треба, будеш ними працювати, як заробиш уже на нових, тоді цих відпустиш, вони до мене повернуться. Добре, каже хлопець, давайте службу вашу. Ну, каже дід, от що. Запрягай цих волів плуга, ось плуг у мене є, і от за цим лісочком велике поле. Велике-велике. То ти бери цими волами це поле кругом, обори по колу, виори таку борозну. І ніде не зупиняйся, і ні з ким не розмовляй, щоб ти не побачив. Оце як зробиш, дам тобі волів. Запряг хлопець того плуга, таки радий, тут таке щастя, переходить той ліс, а там таке поле, що кінця краю не видно. Ех, а йому не звикати до роботи. Взяв того плуга в землю вгородив, цвьохнув на волів, а вони самі йдуть, знають, що треба, та й тягнуть того плуга. Така борозна глибока, получається, плуг гарний, землю ріже, як ножем. І така земля масна, скиба така, як кажуть, можна на хліб замість масла мастити. Тягне ту скибу, коли дивиться, велика купа хліба лежить. І коло тої купи сидить чоловік і каже, як я їсти хочу, дайте мені хліба, дай мені хліба. Оре хлопець далі не зупиняється. Бачить озеро з водою. Коло озера сидить чоловік і каже, дай мені води, мені води мало, дай мені води. Не зупинився і тут хлопець, далі оре. Оборює, бачить, а там вогонь горить, купа дров лежить, і чоловік коло них гріється і каже, дай мені дров, мені холодно, дай мені дров. Проїхав і його хлопець. Об'їхав, оборав все поле, а там уже дідусь дожидається. Ну, каже хлопче, все ти зробив добре, бери своїх волів і іди, заробляй собі. Вертається хлопець додому з срібними волами. А, все село збігло, дивується, чудується. Ну, це таке, таких ніколи не бачили. А батько радий, щасливий, з тим хлопцем взяли своє поле, виорали, та ще й людям допомагають. Коли це пан як побачив, що щось сяє на полі. Вибігає, а там пара срібних волів. А, пан не те, що їсти, пити, дихати забув. Так йому ці воли в серце запали, він ходить кожен день. Та й... А як же ж їх відбереш? Уже не відбереш. Уже і, і, і управитель не поможе нічого. Вже батько з сином добре знають, та вже на чуже поле не пускають. Та й там день, два, три минув. Пан уже все, з лиця спав. Коли це управитель приходить, каже, панночку, панночку, я придумав. Знаєте що?
Ті ж старі воли вашу пшеницю випасли, то ви прийдіть і кажіть, що суд постановив, що ви маєте, чоловік з сином маєте мені за ту пшеницю відробити. То нехай своїми волами вам відробляють. То ми зробимо так, що вони або здохнуть, або їх вам віддадуть, бо самі не здужають те зробити. А що ж їм таке загадати? А загадайте їм, щоб отой ваш ліс, що за горою, весь вирубали і до вас у двір перевезли, і все тими волами. То вони від тої роботи й здохнуть. А як не зроблять, то ви воли заберете. О, добре, кажеш, приїжджає пан своїми слугами до чоловіка і сина, каже, а знаєш, чоловіче, бачу, ти вже нові воли маєш, але ж ти мені за збитки не заплатив. Які, каже, збитки? Ви ж волів забрали. Волів то я забрав, а твої воли в мене пшеницю поїли, то суд постановив, мусиш мені відробити. Ну, добре, що ви хочете? А от своїми волами та перевези, зрубай, перевези з-за гори весь мій ліс мені на двір. Як зробиш, розрахуємося, а ні, то ще цих заберу. Бідкається батько, бідкається син, а воли їм і кажуть, не бійтеся, запрягайте нас у воза, поїхали до того лісу. Поїхали вони до того лісу, а воли кажуть хлопцю, бери сокиру, рубай в дерево. Він зарубав дерево, тут же весь ліс і повалився. Ну, кажуть воли, ану беріть те дерево та тягніть на воза. Витягли одне дерево, та на того воза весь ліс помістився зразу. А воли тільки, ух, напружились та й пішли. Дивиться пан, що це таке за гори суне, а то весь його ліс. Привезли воли його на двір, викинув хлопець дровеняку з воза, весь ліс упав, весь двір панові з цим лісом завалив, поїхав додому. І тут діла немає. Ну, що робити, пан аж міниться, а слуга, слуга його управитель каже, паночку, ще не все. Підіть, скажіть їм, що нехай на завтра всю гору перевезуть на другу сторону річки, щоб там дорога була. Тут же вони з цими волами і, і або воли здохнуть, або вони не справляться, тоді воли заберете. Знов пан з слугами йде. Ну, каже, це ти зробив, та не все. Ще мусиш оцю гору та розкопати, щоб там дорога була, а гору на ту сторону річки перевезти. Журиться батько з сином, а воли кажуть, не бійтеся. Поїхали на ту сторону. Переїжджають вони через місток. Воли кажуть, ану лопату, вгородив цю гору. Вгородив хлопець вгору, підняв лопату, кинув на воза. Третина гора вже на возі. Другий раз, друга третина, третій раз всю гору на воза завантажив. Пішли воли до річки, дмухнули, річка розійшлася, сухо стало, переїхала на ту сторону. За три рази хлопець і гору скинув. Ну вже, каже панові, я тобі відробив.
Пан вже не знає, що робити, а управитель каже, а знаєте що, паночку, давайте так. Скажем цьому хлопцю останнє діло. Хай він нас з вами завезе до вашого батька покійного в пекло, подивиться, як він там живе. А ми по дорозі сядемо на воза і цього хлопця уб'єм. І воли собі заберем. Добре, приходить пан, приїжджає з управителем до хлопця, каже, ну і останнє діло, снився мені мій батько покійний, що йому тяжко там в пеклі, то завезе нас з управителем, ми йому гостинці передамо, та й на тому й закінчиться. Добре, каже хлопець, прийшов до волів, а воли кажуть, все, ми знаємо, що має бути, тільки скажи панові, щоб він перед дорогою написав бумагу, подарунок для тебе, щоб все своє майно то тобі віддав. От тоді його повезеш. Пішов хлопець, каже, паночко, я вас повезу, але дорога непевна, всяке може бути, а перепишіть свій маєток та на мене. Пан дивується, як це на тебе? А управитель каже, пишіть, пишіть, ми однаково вб'єм. А на тобі, каже пан, написав бумагу, держи. Ну, сідайте, каже хлопець на воза. Пан з управителем ножі взяли, сіли, думають, ззаду, за ліс вийдем, цього хлопця заріжем. Тільки сіли, а воли як побігли, та швидше вітра, та пан із управителем встати не може, зато воза тримаються, щоб самим не вбитися. За якусь хвильку домчалися до великої гори, а в тій горі печера, звідти чорти вискакують. А, кажуть, добре, хлопче, ти нам привіз тих, кого нам і треба було. Вхопили пана управителя і потягли їх. А хлопець вертається додому та каже, людоньки добрі, ось мене папір на весь маєток, я вам все роздам, щоб ви всі багаті були. Пороздавав людям все багатство панське, а волів пустив, вони і побігли до того діда. А хлопець з батьком живуть щасливо та срібних волів згадують. Вам казочка, а мені бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення!